Слава! Слава хору «Гомін», слава його керівнику на небесах Лепольду Ященку. Я дуже добре пам'ятаю перше знайомство із Лепольдом Івановичем. Я спускався у метро по ескалатору на станції Хрещатик, а він піднімався угору і грав на сопілці. І той звук, отой образ цього, цього сковороди із сопілкою, він супроводжує мене і до сьогоднішнього дня. Але я хочу сказати про те, що цей хор став символом нашого, наших оцих теперішніх національно-визвольних змагань. Жодної масової акції, яка будила свідомість українців, яка кликала нас до незалежності, не відбувалося без цих людей. Чи це, чи це в Києві, чи це в якихось інших регіонах, ці люди завжди мандрували. Вони розуміли, що пісня береже слово, що пісня береже мову, що пісня – це є найдорожча скарбниця нашого народу. Тому я вклоняюся цим людям за такий довгий час такого відданого служіння Україні. Слава хору «Гомін»! Слава вам!
Дякую, що
Добре, давай потримай.
шановному Україні, українська Україна. Дякую. Дякую.
Давай.
Дякую. Ви наш соколи. Да, і зараз маленьке відео. Ми з братом доземно дякуємо Господу Богу за знайомство з такими прекрасними людьми, як ви. Ви між Степаном Хмарою для нас тато. Дякую вам. Хай, хай буде українська Україна. Слава Україні!
Героям. Сьогоднішній концерт хору «Гомін» – це подія. Подія тим, що цьому хорові п'ятдесят п'ять років, подія тим, що люди, яких я знав п'ятдесят п'ять років тому, сьогодні співали гарні пісні, патріотичні пісні, занурювали нас у ту велику епоху, епоху великих подій кінця вісімдесятих, дев'яностих років. Я пам'ятаю керівника цього хору Лепольда Ященка. Я зустрівся з ним в метро на ескалаторі станції Хрещатик, спускався по ескалатору вниз, а вгору піднімався чоловік сивочолий, такий Підтягнутий і грав на скрипці. І от той звук, ту мелодію, то той образ цього чоловіка я запам'ятав до сьогоднішнього дня. Хор «Гомін» беріг нашу пісню впродовж півстоліття. Хор «Гомін» розумів, що пісня зберігає мову. І хор «Гомін» розумів, що пісня – це символ нашого народу, символ нашої незнищенної душі. Тому я вітаю хор «Гомін» із цим днем. Я вітаю тих людей, які сьогодні співали для нас. Я вітаю цю велику, велику родину України.